А зараз Суспільне, от дивіться, прямі ефіри, а Суспільне зараз ще хтось виріже, а ви покажіть все, щоб знали. Що занюханий, сука, сидить, я йому місяць я говорю, і Малюку говорю, і всім говорю, генеральний прокурор, заберіть тих шавок звідси.
Вони, до речі, хотіли розправу наді мною і над людьми в Україні. Але вони роблять розправу над собою, тому що е, мене за що судять?
Дивися,
Я людині поміг. А ми заявляємо їм про злочин, а вони не реагують. Тому, в принципі, емоції Андрія є зрозумілими, який, скільки ти вже рік, рік часу, півтора року, як риба в воді.
ми в державних інтересах, ми людей. Півтора. А ті подонки кажуть, а то не цікаво, у нас другі функції. Нам проплатили там, а тут ти не проплатив. Ти дебільне, сука, создання.
Ні, Андрій, е, будь спокійний, та, ми, е, не, не, не піддавайся на провокації.
А нас викрадають, так, дивися, п'ятого числа ми взяли ухвалу, що я викрадений.
Я розумію, так. Так.
Ще немає, мене ще не знайшли.
А він реагує, реагує?
Але, послухай, а хочеш прикол? Назара підійшов до Назара той чувак, який мав бути затриманий, який мене викрадав.